Щодо вступу України в Європейський Союз, це дуже важкий процес, але Україна знаходиться на шляху Наше рішення на рівні Ради Європи, це звісно зробити усе можливе. Для того щоб сприяти вступу України, і Україна також має спрямувати всі свої рішення та реформи в бік Європейського союзу. І європейські інституції також мають сприяти цьому. тому я eh, повторю. Ми знаємо, що це дуже важко, але для португалії це дуже важливо для того до пріншіменту до тут з Переаселерасан і конкретизацію Європейського союзу Ми говоримо про це багато, і ми багато співпрацюємо з українським урядом для того, щоб на рівні європейського союзу і на рівні двосторонніх наших відносин ми могли досягти гарного результату дуже швидко.